Всім привіт! На сьогоднішній день є безліч цікавих тем та питань, які потрібно розібрати, і мені хотілося з вами розібрати більш детальніше та глибше. І сьогодні я вибрав з вами тему для розбору, саме яка стосується фізичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Оскільки, я думаю, кожен з вас уже бачив в соціальних мережах та в засобах масової інформації про те, що державним та приватним виконавцям дали дозвіл на арешт рахунків боржника, навіть на суму, якщо вона менша ніж 100 тисяч. Потрібно розуміти, що саме таким блокуванням рахунків, да, кожна людина, та не кожна, а більша половина людей, вона знаходиться у безвиходній ситуації, оскільки можуть арештувати як заробітну плату, так і будь-які інші там виплати, які передбачені від держави. Ви мене запитаєте, як розблокувати рахунок і що робити в такій ситуації? Є дійсно вихід, і він передбачений законом, про який я далі вам розповім. Якщо тобі цікаво дане відео, то додивись його до кінця, щоб бути максимально обізнаним в даній темі та знати вихід з даної ситуації. Щоб отримати безкоштовну консультацію, дивись відеоролики, а щоб отримати індивідуальну консультацію, звертайся за телефоном, який ти бачиш на екрані. Ну що, поїхали! Законом України про виконавчі провадження державою надані державним та приватним виконавцям певні права та обов'язки і, так би мовити, ричаги впливу на боржника, тобто для виконання судового рішення або виконання постанов органів державної влади. Потрібно розуміти, що якщо подивитися закон України про виконавче провадження, то там є право державного чи приватного виконавця накладати арешт на рухоме та нерухоме майно. Але якщо подивитися більш детальніше і розібрати, яке рухоме майно, то ми можемо зрозуміти, що грошові кошти – це є рухомим майном. І що в свою чергу призводить до того, що державний чи приватний виконавець має право винести постанову про накладення арешту на рахунок боржника, що в подальшому воно призводить до повного блокування всіх карткових рахунків у боржника. Потрібно розуміти, що блокування рахунків та накладення арешту – це не є кінець світу, і держава вона передбачила певний механізм з метою пом'якшення виконання судових рішень. Хочу вам повідомити, що тимчасово на період до моменту скасування воєнного стану або припинення воєнного стану в Україні, який був введений указом президента 24 лютого 2022 року, як ми всі знаємо, передбачені певні можливості пом'якшення виконання судового рішення або постанов органів державної влади. Якщо, наприклад, подивитися більш ширше перехідні положення даного закону України про виконавчі провадження, то ми можемо побачити, що там зазначено, що фізичні особи-боржники, на кошти яких накладено арешт органами Державної виконавчої служби або приватними виконавцями, Можуть здійснювати видаткові операції з поточного рахунку на суму, яка не перевищує на місяць двох мінімальних заробітних плат. І потрібно розуміти, що розмір даної мінімальної зарплати він визначається законом України про державний бюджет України на 1 січня календарного року. Також в даному пункті зазначено, що сплачувати податки, збори без урахування такого арешту за умови, що такий поточний рахунок визначений для здійснення видаткових операцій у порядку, встановленому цим підпунктом. Тут все зрозуміло. Наступне, у разі накладення арешту на рахунки боржника, якщо, наприклад, боржник має декілька рахунків в банку або декілька рахунків взагалі по декількох банках, то потрібно розуміти, що розблокувати можна буде лише тільки один рахунок на ваш вибір, який ви зазначаєте, і який буде подано безпосередньо далі до державного чи приватного виконавця для розблокування. У разі наявності декількох виконавчих проваджень, наприклад, у різних виконавців, там, приватних, державних, потрібно розуміти, що розмір видаткових операцій він не збільшується. Тобто, як було, наприклад, дві мінімальні заробітні плати, так вони і залишаються. І так, хочу підбити маленький висновок того, що було тільки що сказано вище. Потрібно розуміти, що да, по закону передбачено можливість накладення арешту, але також і передбачено пом'якшення у вигляді розблокування двох мінімальних заробітних плат. Тобто потрібно розуміти, що розблокувати можна лише на одному рахунку за вашим вибором, який ви виберете. Наприклад, там в Ощадбанку, в Приваті, куди вам приходить заробітна плата. В такому випадку ми просто зазначаємо реквізити даного банку, беремо і подаємо подальше до виконавця. Якщо, наприклад, у вас там Приват, Монобанк і скрізь ці гроші, то розблокувати можна лише один. Якщо ж, наприклад, у вас є декілька виконавчих проваджень і скрізь заблоковані у вас кошти на всіх рахунках, то потрібно розуміти, що сума для розблокування не підпадає, тобто вона не буде збільшуватися і не буде зменшуватися, вона буде стала. Тобто кількість виконавчих проваджень жодним чином не впливає на розблокування. І так, щоб розблокувати вам поточний рахунок, на який приходить, наприклад, заробітна плата. В такому випадку потрібно написати заяву і подати його до державного чи приватного виконавця. І заява буде називатися наступним чином: про визначення поточного рахунку банку для здійснення видаткових операцій. Тобто не якась там заява про зупинення провадження, не заява про зняття арешту. Тобто ні. Є чітко зазначена заява, яка подається до державного або приватного виконавця в залежності від того, де знаходиться у вас виконавче провадження і який накладав арешт.
Потрібно розуміти, що дану заяву можна подати як в паперовій, так і в електронному вигляді, але обов'язково повинна бути дотримана процедура, і якщо, наприклад, вона подається в електронному вигляді, то вона повинна відповідати вимогам, які передбачені законом України про електронний документообіг. Якщо ж, наприклад, ви зробили все правильно, вибрали один якийсь поточний рахунок, на який заходять у вас там кошти, і він заблокований, наприклад, заробітна плата, то в такому випадку ви зазначаєте це в заяві, обґрунтовуєте правильно по законодавству і подаєте його. Виконавець на протязі 2 днів він розглядає дану заяву і приймає відповідне рішення, що і слугує подальшому винесення постанови про розблокування вам двох мінімальних заробітних плат на місяць, на один місяць. Тобто це буде кожного місяця вам давати можливість на розблокування двох мінімальних заробітних плат. Але заява подається одноразово. Потрібно розуміти, що, як, наприклад, тільки державний виконавець чи приватний виніс постанову про розблокування вам двох мінімальних заробітних плат, він надсилає її до банку, в якому відкритий ваш рахунок, який ви зазначили. Але потрібно розуміти, що правильність формування заяви та зазначення ваших реквізитів покладається повністю на вас. Якщо, наприклад, ви неправильно подали якусь там заяву або зазначили неправильні реквізити, то державний виконавець просто покаже вам руками, що я за це не несу відповідальності ніякої. Потрібно також розуміти, що державний чи приватний виконавець, він в обов'язковому випадку цю постанову надсилає іншим державним та приватним виконавцям, в яких знаходиться на виконанні інші виконавчі провадження. Це для того, щоб вони в свою чергу не заблокували вам рахунок і, в принципі, щоб було логічне і правильне виконання судового рішення там чи постанови органу державної влади. Також хочу вам зазначити, що якщо, наприклад, ви в процесі подаєте заяву про зупинення виконавчого провадження, то це жодним чином не впливає вам на розблокування вашого рахунку і не зупиняє все ж таки накладення арешту. Тобто просто, якщо у вас арештували рахунки і ви зупинили виконавче провадження, оскільки військовим передбачена така можливість по законодавству, то потрібно розуміти, що одне на інше не впливає. Отже, як підсумок всього матеріалу, який ми тільки що з вами пропрацювали і обговорили, хочу вам повідомити, що не потрібно займатися самовирішенням своєї проблеми. Потрібно довіритись в такому випадку спеціалістам, які в цьому розуміють і неодноразово робили ті чи інші, наприклад, заяви там, чи працювали уже з державними та приватними виконавцями. Оскільки, якщо ви самостійно будете подавати заяву там, або ви можете нашкодити самі собі, подавши неповну заяву, не зазначити відповідні документи, які потрібні, або просто банально неправильно відправити його по електронній пошті. Тому для того, щоб було все юридично правильно і щоб ви отримали бажаний результат, рекомендую звернутися до будь-якого юриста за допомогою, і він допоможе вам у вирішенні цієї ситуації. Свого досвіду хочу сказати, що в мене було неодноразово З клієнтами пройдений даний механізм, оскільки ми подавали дані заяви, пропрацьовували з різними рахунками, з різними банками, оскільки не кожний банк може нам надати інформацію, яку нам потрібно. Тому для того і є юристи, щоб вирішувати всі ваші питання. Надіюсь, дане відео для вас було цікаве і корисне, і ви отримали відповіді на питання, які вас цікавили на самому початку. Як ви бачите, вихід є, потрібно просто докласти зусиль і правильно все зробити. Якщо вам потрібна безкоштовна консультація, дивіться мої відеоролики, нагадую вам ще раз, да? А щоб отримати якусь індивідуальну консультацію або допомогу, звертайтеся за телефоном, який ви бачите на екрані. Обов'язково ставимо лайк, робимо підписку на мій YouTube канал і тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Пам'ятайте, далі більше, більше цікавого і корисного. Всім пока і до нових зустрічей!